Вітаю всіх любителів тундри! У нас сьогодні ItPsV Leopard на огляді. І ви знаєте, багато хто вважає цю зенітку серед усіх зеніток, які мають гармати Oerlikon, найкращою, тому що у неї дуже класна динаміка і швидкість, бо база від другого Леопарду. Але у мене є трошки інша думка. Я навпаки вважаю її найгіршою серед усіх зеніток з Oerlikонами. Перша причина – це велетенський бойовий модуль, який ваншотається ось в оцей зріз. Ось ось сюди, в оцю верхушку даху, вона ваншотається будь-чим майже завжди. Через те, що тут у нас знаходиться боєкомплект ось в такому вигляді. В той час, як у звичайного німецького гепарда, він там розташований трошки по-іншому, і туди ваншоти залітають не так часто. А так як у нас бойовий модуль велетенський, і плюс отаке велетенське Б К майже на всю його тут передню фронтальну проекцію, то відповідно, коли сюди залітає, нам видають ваншот. Крім того, гармати стоять доволі низько, і із-за схилу, коли ми ще противника не бачимо, а він нас уже бачить і засовує нам саме ось сюди. Ну і промахнутися в такий велетенський модуль практично неможливо. Крім того, у інших зеніток, типу Гепарда або Тайпа вісімдесят сьомого, по-іншому налаштована камера, і там ер ел ес не заважає. Тут же камера налаштована по дефолту, і ер ел ес закриває тобі огляд. І ця ер ел ес, якщо її скласти, звісно ж, ви не зможете тоді в такому випадку захопити літак, в той час як на інших зенітках цього типу на вісім три у нас є о ел ес, і ми можемо захоплювати цілі навіть тоді, коли радар складено. Ну і останній найважливіший недолік – це подивіться, як широко розташовані гармати. Навіть на середніх відстанях нам доводиться стріляти для того, щоб стріляти точно тільки з однієї гармати. Бо якщо ми будемо намагатися влучати з двох, ми не будемо влучати. Ну, хай це я на практиці зараз вам покажу, як це все працює. І саме по цим причинам, не дивлячись на люту динаміку і швидкість, я вважаю цю зенітку найгіршою серед усіх зеніток з оерліконами. Тим більше бойовий рейтинг тут вісім сім, а не вісім три. Ну що ж, погнали в бій, покажу на практиці, як ця штука грається. І наступне відео після цього буде по гепарду німецькому на вісім три, і відчуєте різницю. Погнали. Так, ну що ж, потрапили ми на Швецію, що для нас а, максимально некомфортно і незручно. Давайте відразу на підкалібри перемкнемося. Підкалібри у нас тут такі самісінькі, як і у всіх оерліконів, сто двадцять п'ять міліметрів, сорок штучок.
Ну і так, майже тридцять кобил на тонну, звісно, відчуваються, їдемо класно, база від другого леопарду, сорок дев'ять тонн маси на півтори тисячі сил. Це все, звісно, класно і чудово, але, бляха, стріляти ми будемо зараз в основному в ближньому бою і, відповідно, а, і, відповідно, стріляти ми будемо тільки з одної гармати якоїсь. Так, радіатор зламав. Не встиг трошечки висунутися, виїхати. Ну ладно. Окей. Гелікоптери наші літають. Де там той льопік? Давай, льопік. Якраз під калібр на тебе витрачу свої. Ну тобто, стріляючи з одної тільки гармати, ви ж розумієте, що ми ріжемо наш Б К удвічі. І відповідно під калібрів от у нас і так небагато. А ми ще ріжемо нашу вогневу міць удвічі. Да, ну і під калібри ці толку-то. От виїхав на мене лобом ТТС-ка. І да, який у цьому сенс? Що ж толку-то? На міських картах ти просто не можеш реалізувати цю техніку ніяким чином. Ладно, давайте на дублері ще раз виїдемо. Хоча, ну ладно вже, фіг з ним. От подивіться, я дивлюся вперед, і наскільки мені заважає... От я хочу бачити вулицю, а наскільки мені заважає ер ел ес. В той час, як у інших зеніток камера розташована ось таким чином і вище. І нічого тобі, відповідно, не заважає. Коротше, да. Я максимально розчарований цією зеніткою, я просто уже пограв на ній перед тим, як записувати, для того, щоб а, бути більш, так би мовити, обізнаним, да? І я максимально розчарований. Я думав, це буде найкраща зенітка з ерліконами, а вона виявилася реально найгіршою. Ну, звісно, в коментарях хтось напише, що та ні, та це найкраща зенітка. Ну, це напишуть люди, які на ній не грали, скоріше за все. Я от вангую, це будуть просто люди, які на ній ніколи жодного разу не грали. Так, вбиваємо дві картонки нашою підкаліберною стрічкою. Вдало виїхав у борт, пощастило. Так, і десь ось тут я ще чую. Танк. А як би це побачити? Біс його знає. Зараз подивимось, де він там є. А! Він мене весь цей час чув і просто чекав, стояв. Ну, типова Швеція, типовий бій на міській карті, неможливо грати. Погнали далі. В нормальний бій. А, я можу на Саабі вилетіти. Слухайте, давайте поштурмим танкістів. Раз уж така п'янка. Давайте візьмемо п'ятисотки і просто поштурмим танкістів. Ну, сподіваюся, я зміг пояснити суть своїх докопувань до цієї зенітки і чому вона мені не подобається. Сподіваюся, я адекватно пояснив і до всіх дійшло. Ой, не дарма в мене Швеція була заблокована весь цей час. Ненавиджу цю карту, як і всі міські, в принципі. Так, а сюди ж я... Ну, давай отак, може, може зайде.
М-да, влучення. Ой, мене зенітка зараз зріже. Ну, це жопа. Я тепер ледве лечу, у мене витікає мастило. Зараз треба повідкидувати швидко бомби, спробувати. Тут і льот, це ворожа льотка. Це по мою душу. Да, мені кінець. Я навіть з пікірування не вийду. М-да, задудосили. Ну, ПГЗшка, ворожа льотка, а у нас зеніток. Ну, я був на зенітці, та й все. І льотки нашої. Вона то є, але толку-то з неї, ладно. Погнали на нормальну карту. Так, гра мене сьогодні явно не любить. Аттика. Ну ладно, Аттика це все одно краще, ніж будь-яка міська карта, хоча Аттика й теж лайно. Але вона краще, ніж Швеція, Вроцлав, переправа через Рейн і оце все дерьміще. Ну ладно, поїхали. Є в мене певна надія встигнути проскочити. Все-таки в мене є швидкість, давайте відразу на підкалібри перемикатися. Ой, мені здається, я не вс... Да, я не встиг. Так, не пробив О Ф сорок, поняв. Питань нема. Так, ось тут уже бачу, уже бачу. Ага, толку то що бачу. Стріляти то не можу. Так, заїхали більш-менш у безпечне місце. У мене ще антени такі велетенські. Так, вбивай... А. А де був об'єкт? Десь попереду? А, він був за АМЛ-кою. Йопта. Ой, а як це бачить? А є в когось відповіді на питання, як бачить у цій грі? Ну що ж, я банально не побачив його за цією АМЛ-кою, він там обмазаний кущами так, що... Ну, хіба це можна побачити? Там, за схилом. Ну, а тепер я все, тепер я вже не проїду нікуди. Тепер уже позиції зайняті, ось отакі самі стоять просто і весь бій. І все у них чудово. Так, вбиваємо. Що я там вбив? Магаха, господи. Ладно. Ще й так довго його під калібрами вбивав. Ох ти, блін. Як же я терпіти не можу оце душне стоялово тут. А хто по мені стріляв, а звідки? А де воно? Це наш виїхав. Напевно, ось тут стоять, ось тут за каменем стоять сто відсотків. Я прям впевнений в цьому. Тут нікого не видно.
А, ну да. Я не знаю, я знову я його не бачив. Я не... Що зі мною таке? Я просто сліпий став. Я просто не бачу техніку впритул перед мордою в себе. Блін. Не хочеться під калібри витрачати на літак. Тут теж нікого не видно. Мені здається, на цій зенітці, не дивлячись на її динаміку і все таке інше, просто не можна нікуди їхати. От таке враження, ніби на ній треба прям люто кемпити. Бісиш мене, чел, бісиш! Ще й гелікоптер десь. А що за гелікоптер? Це не наш. Йопта, ніфіга, я на ремонті! А я на ремонті! О, я встиг! Ху-ху-ху-ху! Я встиг. Ну, хоча б льотку позбивав. Так, давай знову на підкалібри перемкнемося. Довідстрілюємо чотирнадцять підкаліберів, що у нас лишились. Так, ну ладно, два фраги, два асісти. Ну, а толку-то, що я влучив? А толку-то? А ніякого. Якого біса я не пробиваю нещасного О Ф сорок під калібрами на сто двадцять п'ять пробиття? Ну і знову ж таки, паралакс через те, що гармати дуже широко розташовані, ти нормально не можеш влучити. Так, відремонтувались, тут я висовуватися не буду, бо там той Ф сорок так і стоятиме. Ось, оце геймплей на Аттиці, отак він стоятиме весь бій. Ну і вони так само стоять. База. Дуже приємно, дякую. Награвся прям. Так, вбиваємо Ховета. Знову довелося тільки з однієї гармати стріляти. Йо-майо. Там ще якась птуровозка виїхала, в яку я не влучив ніфіга, бо летить куди попало, тільки не туди, куди ти цілишся. А тут у нас що? Чи хто? Чи його вбили? Та ні, там же ще хтось, да, там ще світиться. Тут зенітка, до речі, якась. Гелікоптер якийсь є. О, ніфіга я йому дав. От зараз знову на близькій відстані я просто не зміг адекватно повлучати того, що в мене гармати рознесені в сторони. А от він по мені влучать може, бо в мене дах стерчить. Йопта. Так, це вбиваємо. Ядерка? Це їхня ядерка. Йоп, пересете, давай-ка радар увімкнемо.
Треба дивитися, де там та ядерка. І пробувати її збивати зараз якось. Чи заняться оцима пасажирами для початку? Так, бетер є. Здається, я бачив його на радарі тільки що. Хоча не факт. Так, оце воно. Оце воно летить. А в мене БК нема. О! А в мене БК нема, бляха, я не поповнив. І тут у мене ворог. Ну і да, чувак зараз просто... Я не можу виїхати ось сюди, бо тут противник. Альфа-джет полетів за ядеркою. Ну, це приколямбус. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Ай, ну все, я не зіб'ю ядерку ніяк. Ніяк не зіб'ю. Збили Канберу, все, Альфа-джет збив, молодець. Молодчинка. Бо в мене можливості не було ніякої. Окей. Давай-ка БК поповним, попробуємо. Що я там навоював? П'ять фрагів і три літака, вісім фрагів. Ну, вісім фрагів якби непогано. Ні, ну, типу, вбивати на цій зенітці, звісно, на ній грати можна. Питання комфорту. Комфорту нема. На вісім три гепарді, наприклад, чи Тайпі вісімдесят сім мені набагато комфортніше. Про ікс ем двісті сорок шість я взагалі мовчу, там гармати близько дуже одна до одної. І можна так філігранно в дах совкам накидувати та й багатьом іншим по комбаштам, що просто закачаєшся. Так, поповнилась у мене основна стрічка, давай ще під калібра поповним. Все, є підкалібри, перемикаємось на них. Чудово. Хомячок цей так і стоятиме, чи це не хомяк, чи як його там. Хай собі стоїть. А мені б знайти того, хто... А, це я леопарда чую, напевно. Блін, я вже свічусь. Так-то. Що доволі обідно. Так, ну що ж, я на підкаліберах. Маю надію зараз вбити оцього типа... А, да, вбив. З'явилась зенітка. Чи вона там і стояла, біс її знає. А, ну ладно, вісім фрагів це вісім фрагів все-таки. Все-таки це непогано. Погнали далі. Знову то, обмазане кущами, ніхіра не видно. Ладно, база. О, друга битва за Ель-Аламейн. Отут, якщо вдасться скористатися своєю швидкістю і динамікою, об'їхати ось отак, ось сюди через А, це буде прям те, що треба.
Ну, подивимось, чи вдасться. Поїхали. Все-таки тридцять кобил на тонну, на секундочку. Маю надію, що все вийде. Хоча всякі леопарди й тами не сильно від мене відстають. Ха. Тамчик, я б сказав, взагалі не відстає. Ми проти совків, британців та японців. Ну, якщо останніх ми якось будемо легко більш-менш вбивати, то з совками треба виключно в комбашти накидувати. Ой, я їх там уже бачу багато. Я не встигаю, до речі. Так, я не встиг. Зенітку вбиваємо. Так, тут вбили челіка. Прекрасно. Летим далі, не зупиняючись. На точку я заїжджати не буду. Мені на неї немає сенсу заїжджати. Нам треба просто проскочити ось сюди. Тут противник. Є. Окей. Приємно. Так, це вбиваємо. Це так само вбиваємо. Ось оце теж вбиваємо. Я сказав вбиваємо. Бляха, він птур засла... Ммм, падло! Встиг таки. Ммм. Ну, п'ять фрагів. Скористався об'їздом. Гарно вдало об'їхав і п'ять фрагів. Швидко і ефективно. Давайте візьмемо сапчик. Візьмемо сапчик і візьмемо, напевно, чотири сімсот п'ятдесятки. Чи у них поки льотки не сильно буде? Давайте... Ні, ладно, давайте п'ятисотки. Їх більше. Сподіваюся, там у них зеніток ще не дуже багато. Да. Якби я трошечки швидше від'їхав назад, я б там ще таких би справ наробив. М-м-м. Але, на жаль, на жаль, не встиг я від'їхати, і Хризантема свій птур все-таки заслала. І, до речі, балістика у ItPsV Leopard не найкраща, далеко не найкраща. У Гепарда на вісім три балістика польоту у снарядів краща, приємніша. Чогось там снаряди летять швидше. Ну, це так, чисто подушнити трошки. Ой, як вас тут багато їде, хлопці. Давай ось сюди. Зашлем бімбочку одну хоча б. Ой, бляха-муха. Влучення. Серйозно? Серйозно влучення? Ну це навіть не смішно. Ладно. Зараз ми цим пасажирам накидаємо раз, накидаємо два. По какулічці. Мінус один тільки. Якого біса? Що це п'ятисотки роблять просто влучення? Незрозуміло. Раніше ці п'ятисотки дамажили набагато краще ніби.
Ну і що, де вони тут є? О, зенітка. Я, звісно, бімбу скинув. Але чи вона вб'є ту зенітку? Так. Зенітку ми вбили. Приємно. Так, тут у нас на точці хтось є. Зараз ми його догризем, я думаю. І ось сюди. Все, я без бомб. Мінус Б М П два. І влучення знову п'ятисотка зробила просто влучення, хоча скинув дуже близько. Ну що, сімсот п'ятдесятки таскати чи що? Ну якось не дуже хочеться, бо тільки чотири. Ну що ж, вісім фрагів, асіст. Окей. Знаєте, я напевно встигну ще повернутися за бімбами і скинути ще разок. Ні, якби бій непоганий. Перше місце команди, багато фрагів, все таке інше. Але боже, як мені було обідно за той птур від хризантеми. Ой, щось поінти у них дуже швидко витікають. І зараз наші ще одну точку захоплять, хоч би я встиг. Так, перезарядили бімби, погнали. Там у нас точка С падає, буде за нами тільки одна. Може, я навіть за рахунок цього встигну долетіти. Дуже хочеться ще разочок відкидати бімби. Хочу зробити хоча б десяток фрагів, щоб був в сумі. І тоді можна буде виходити в ангар і підводити підсумки по Леопарду. Точніше, не по Леопарду, а по ItPsV Леопарду. А, точку А наші захопили. Ні, я не встигну. тринадцять кілометрів долетіти. Напевно, не встигну. Да, поінти витікають дуже швидко. І ще одну точку наші захоплюють. Ну, може, хоча б одну бімбочку встигну на комусь скинути, комусь на голову. Давай. Так хочеться, ось зенітку бачу. Давай, хоча б на зенітку, може, встигну. Це ПГЗшка чи що це таке? Скинув дві бомби на всякий випадок. Давай, давай, да, да, ще хоча б одного, останній удар я зробив. Чудово. Що я можу сказати по ItPsV Leopard? На доволі специфічних картах типу другої битви за Ель-Аламейн, саме на тій варіації, ну чи на подібних, так, дійсно можна за рахунок динаміки об'їхати і навидавати лящів. Але усі ті незручності, про які я сказав на початку відео, вони якби все ще актуальні. Мені не подобається те, як розташовані гармати занадто широко і доводиться часто стріляти тільки однією, щоб влучати. Мені не подобається те, що немає можливості залочити літак без активного радару. Ну і мені не подобається те, що ця штука дуже часто ваншотається в оцю верхушку башти, в дах. Хоча варто відмітити так, динаміка, динаміка дуже непогана, дозволяє об'їжджати, але знову ж таки, от випадали мені сьогодні міські карти, і що ти на них зробиш, та нічого. Ну і в наступному відео я вам покажу зенітку Flakpanzer один Gepard на вісім три, де все набагато комфортніше, а також ви можете глянути моє відео по Type вісімдесят сім. Це аналогічна зенітка за японців, у якої є гідропневматична підвіска.
І там можна так само зробити собі мінус десять кутів униз, і при цьому там теж є О Л С для захоплення літака без активного радару, там гармати набагато ближче одна до одної, ну і в цілому бойовий модуль набагато компактніший, хоча й не така, звісно, динаміка. Але все-таки там теж вісім три. Такі от справи. Тому я все ще вважаю ItPsV Leopard однією із найгірших серед м, зеніток з гарматами Oerlikon. Ну, у вас, звісно, може бути зовсім інша думка. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!